Вітаю вас, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про три D-друк українською мовою. В цьому відео розмова піде про поверхні, на які друкуються три D-вироби на ваших принтерах. Зараз дуже багато різноманітних покриттів та всіляких клеїв, де використовуються різні технології, так би мовити, і зачасту три D-друкар, початківець здебільшого, він може розгубитись та використовувати не те, що насправді ефективно та красиво. Тож, поїхали. Сьогодні мова буде про адгезиви. Адгезивами я називаю покриття на столах принтерів та також е, різні платформи, на яких відбувається друк. Це теж будемо називати адгезивом. Ну що ж, на скло я наніс чотири різних клеї, які е, колись використовував в своїй практиці. Ну, почнемо. Перший – це карандаш. Це карандаш, е, який клейовий. Е, він купляється в будь-якому е, магазині, е, в канцелярських товарах або навіть е, в звичайних хозтоварах, чи там ті ж самі АТБшці, Сільпо, вони є. Карандаш буває двох різних видів – П В А та П В П. Ось так виглядає сам той клей. Отак от воно викручується. Скоріш за все, всі е, такі клеї бачили. Справа в тому, що ці, цей клей буває двох видів. Е, на основі П В П та на основі П В А. Тож для три D-друку використовується виключно клей-карандаш на основі П В П. Клей на основі П В А виглядає так само, але він взагалі не тримає виріб на склі. Особливості е, цього адгезиву такі. Наноситься він на холодний стіл, ось таким от чином, і все. Після того він е- застигає, висихає, виходить волога з нього, та можна вже на ньому друкувати. Е- з плюсів цього адгезиву е- виділяю його доступність, зручність зберігання, от, та можливість оновлення покриття на столі. Після того, як воно вже певний час віддрукувало, можливо, десь вже з'явилися якісь такі прогалини до чистого скла, бо клей так чи інакше він частково залишається на виробі. Його можна оновити. Для цього достатньо нанести просто чистої води, розмісити це все діло, воно знов покриє скло і вже е, після висихання буде знов друкувати, як і раніше. Е, З мінусів цього адгезиву особисто я виділяю наступне. Перше, покриття виглядає досить всрато, вибачаю за мій французький. Якщо ви бачите, воно блікує, от, і на бліках видно, що поверхня не гладка, вона не має якоїсь такої скляної поверхні. Кожне нанесення клею залишає відбитки певні. Отут от внизу я дуже жирно наніс клей, він е, підсох, але він має прямо такі е, ритвини, які так чи інакше будуть впливати на якість друку. А саме вони, е, вони будуть пропечатуватись на нижньому шарі вашого виробу, і це буде виглядати не дуже естетично. Також цей клей, якщо його постійно оновлювати тією ж самою водою, він буде накопичувати в собі е, залишки жиру з ваших рук, коли ви так чи інакше будете його чіпати, і адгезія в нього з часом пропаде. На нього друкується A B S, на нього друкується P L A, на нього друкується PETG, нейлон на нього не друкується. От. Ще раз повторюю, клей на основі П В П. В жодному разі ні на П В А. Наступний адгезив B F. Це розчин клею B F два, здається, зі спиртом. Що можу сказати за нього? В нього чудова адгезія, чудова адгезія для A B S пластику. От, при остиганні столу десь до п'ятдесяти градусів виріб з A B S автоматично сам просто відліпає з таким характерним треском та може навіть видрати шмат скла. Так. Але тримається це все непогано. Друкував на ньому P L A, PETG, A B S. Нейлон воно не держить, як і цей клей-карандаш. З плюсів цього клею.
Що можу сказати, легко наносити, розлили трошки, розвезли це все шпательком, воно засохло і вже буде тримати все, що ми будемо на ньому друкувати. З мінусів цього клею, він має не дуже поверхню, коли підсихає. Є отакі розводи, які залишаються на ньому. Його неможливо оновити ні водою, ні спиртом, лише треба наносити новий шар цього розчину клею Б Ф з, зі спиртом, етиловим або ізопропиловим. Якщо цей клей перегріти до температури сто шістдесят градусів, він починає виділяти дуже токсичні речовини. Треба це враховувати, але, скоріш за все, ви стіл так не будете е, гріти. Тож, мінус в нього ще один, те, що оці розводи на поверхні, вони будуть залишати свої відбитки на виробі, який ви будете друкувати. Та його неможливо е, оновити ніяк, окрім як нанести поверх цього шару наступний шар. Зняти його зі скла, до речі, важкенько. Його треба замачувати у спирті, тоді він починає якось розкладатись на, ну, коротше, перетворюється на якусь квашню, і її вже можна зідрати з поверхні скла. От. Клей Б Ф, на жаль, не продається е, в кожному магазині, тож його треба шукати. Тож доступність цього адгезиву гірша, ніж доступність, наприклад, карандаша. От. Але, в принципі, речовина не заборонена, її можна купити та використовувати. Наступний повідон. Оце він. Зараз на отбліках ви бачите, що в нього майже дзеркальна поверхня. Ну, вона не майже дзеркальна, вона, по суті, і є дзеркальною. Дуже чудовий перший шар виходить, коли друкуєте на нього. На виробі прям дзеркальна поверхня, в яку можна дивитись, і все буде видно, як у дзеркало. Дуже чудовий матеріал. Його наноситься, ось у мене повідончик зі спиртом. Наноситься отаким пшиком, бачите, і потім отак от шпательочком розноситься вже по поверхні. Коли він висихає, утворюється чудова поверхня глянцева. Оновлювати його можна чистим спиртом або навіть водою. Але водою я не раджу оновлювати повідон. Чому? Тому що в такому разі на поверхні клею буде, ну, на поверхні столу з цим клеєм буде накопичуватись жир з рук, і Рано чи пізно виріб почне відставати навіть при наявності цього клею. Тож я його завжди оновлюю виключно там, етиловим спиртом, і все чудово застигає, і покриття стає як нове. Друкується на ньому P L A, PETG, A B S, це те, що я друкував. Нейлон він не тримає, але ну, нейлон майже ніхто не тримає. Так, щодо доступності, на жаль, його в магазині теж не купиш в якійсь АТБшці, але він продається в інтернеті, це порошок білого кольору. Я раджу вам придбати, якщо ви вирішили придбати повідон, шукати саме повідон К тридцять. От я його використовую. Мішаю зі спиртом один до десяти, тобто грам повідона на десять грам спирту, і виходить чудовий розчин. Можна, в принципі, ще більше його розводити спиртом, але я ну, не випробував це. Бачите, поки, поки розмовляв, спирт вже е- вивітрився, і поверхня знову у нас ідеальна, чиста і красива. Тож, е- у порівнянні з цими трьома е- адгезивами у повідона сама чудова поверхня виходить після того, як він застигає. І він дуже легко знімається з поверхні столу, достатньо просто або спиртом його розмочити, або звичайною водою протирати, поки він не скінчиться. От. На відміну, наприклад, той ж самий П В П клей, карандаш, він, до речі, теж зроблений на базі повідону. Це П В П і є полівініл, піровідон, щось таке. Це і є П В П. От. Скорочена назва, умовно кажучи, повідон. Так, наступний. Наступний адгезив A B S-сік. Він, мабуть, самий такий ядрьоний. <laughs> Це розчин A B S пластику з розчинником, наприклад, ацетоном. От. Наноситься ця квашня на скло. Наноситься вона також по принципу, як той ж самий Б Ф, наприклад, і повідон. Розлили і вже е, шпательочком розтягуєте це все. За рахунок того, що маса дуже густа, е, розтягнути нормально її на склі не виходить. От. І, коротше, залишається, бачите, дуже-дуже-дуже дуже такі сильно виражені е, горби. От. А також, коли після нанесення ви включите стіл для того, щоб трохи його прогріти, щоб розчинник вийшов, утворюються ще пухирці. Це дуже Це дуже неестетично виглядає. От. Тож під час друку, коли сопло їде над столом, намазаним A B S сіком або соком, перший шар у вас буде дуже, дуже не, ну, неопрятний, дуже поганий. Чому? Тому що оці пухирці, вони піднімаються і крадуть у той зазор там нуль один нуль два міліметра, який у вас є. Тож тут виріб буде розмазаний, тут виріб буде нормальний, тут ще якийсь і так далі, і так далі. Але це не саме страшне в цьому всьому. Саме страшне починається після того, як ви вирішите його зняти зі столу. Після остигання поверхні столу A B S-сік він не відстає від скла, бо він до нього приклеєний. І вам доведеться його буквально збивати шпателем, щоб якось, ну, відскрести від скла його. При цьому A B S-сік відстає сам від скла, тобто поверхня виробу у вас буде того кольору, якого був A B S-сік. Це дуже сильно псує зовнішній вигляд, по-перше. По-друге, до речі, поверхня буде дзеркальна, бо скло е, має, ну, задає таку текстуру, але виглядати це буде дуже кріпово. Після того, як ви, наприклад, всередині столу щось надрукували на A B S соку, ви його зняли, у вас тут залишається просто дірка е- чистого скла. І для того, щоб знов тут щось надрукувати, вам треба буде його замазати A B S соком. Тож, якщо всі ці адгезиви, вони, умовно кажучи, багаторазового використання, коли я відшкріб від карандашу, я можу там його якось оновити або навіть не оновляти, в залежності від того, як він відділився з виробом. О, тобто це багаторазові адгезиви, то A B S-сік він одноразовий. Коли ви будете щось зривати з нього, буде утворюватися дірка, і треба буде її замазати перед наступним друком або друкувати в іншому положенні, щоб е, перший шар вкладався саме на цей адгезив. Е, при цьому, коли ви оцей розчин ацетону з A B S пластиком будете сушити на столі, у вас в кімнаті буде буквально газова камера. Чому? Тому що ацетон буде дуже сильно випаровуватись, і ці пари ацетону будуть в хаті, будуть в повітрі. Тобто це дуже сильно шкодить здоров'ю. Дуже не раджу використовувати для виготов-, для виготовлення A B S соку розчинники, такі як дихлорметан або дихлоретан. Дихлоретан взагалі вас може вбити буквально з першого разу, коли ви будете намагатись просушити цей стіл. Ну і дихлорметан, він не такий шкідливий, але ну, теж здоров'я вам не додасть. Тож A B S-сік – це старе лайно, його можна використовувати зараз, але треба розуміти саме, чому ви вирішили його використати. Наприклад, інші адгезиви вам чогось не підійшли.
Якось так. Це те, що стосується... А, ну і по виготовленню цього адгезиву я вже казав, що використовується розчинник, там ацетон або там дихлорометан. І ацетон у нас заборонена речовина, в магазинах його купити не можна. Якийсь розчин, типа а-ля ноготок у жінки вкрасти не вийде. Ну, в плані вийде вкрасти, але використати не вийде, бо там дуже-дуже-дуже сильно розбавлений той ацетон, і воно не буде працювати, він тільки воняє як ацетон. Тож виготовити його може бути для когось проблематично. Ну і це, слава Богу. Є ще адгезиви такі поверхні, як малярний скотч, але малярний скотч – це лайно з якихось там середини десятих років, і хай воно там залишається. Нічого хорошого з того не вийде. Не раджу його використовувати. Добре. Є ще поверхні такі чудові, як ультрабаза. От у мене залишився, залишилось скло з п'ятого ведмідя, з мого. Ультрабаза, вона у всіх виглядає однаково, у всіх принтерів. Це отака чорна, може не знаю, якась там графітова поверхня, ну чорна, скоріш за все. Да. На ній є така текстура, схожа на текстуру якогось агроволокна. От. І чомусь обов'язково ліплять ще оці білі полоски. Ультрабаза. Класна штука на нових принтерах. Е, мов, розпакував, зібрав, включив і друкуєш. Е, можливо, так і є насправді. Е, чув, що люди на ній друкують P L A пластик, PETG пластик, чудово, все це там тримається. Е, для того, щоб відновити адгезію, бо з часом вона <clears throat> чогось псується, скоріш за все, за того, що руки знов-таки жирні, якими ми це все мацаємо. От. Використовувати треба е, якісь миючі засоби е, а-ля Фейрі. Які саме, не скажу, е, чому, не то, що я вредний, а то, що я ніколи їх не використовував. Зараз поясню чому. Ультрабаза дуже-дуже-дуже ненадійна річ. Я хочу друкувати і бути впевненим в тому, що нічого не відлипне. Кожен раз бігати її мити я не хочу. Якщо ви використаєте хоч раз якийсь не, те, не той миючий засіб, наприклад, періодично я бачу в чатах, що люди потерли це етиловим спиртом і все, ультрабаза взагалі перестала що-небудь держати. І, коротше, вона дуже нестабільна, вона недовговічна, і все на цьому її... Ну, тут навіть плюсів немає в цій ультрабазі. От, тут, бачите, періодично трапляється таке, що PETG відриває від ультрабази е, шматки прямо зі склом. Це все розслаюється, це не просто від, е, обідрана оця штука, там прям вирван, вирван шмат скла.
Що робити, якщо у вас ультрабаза? На неї треба просто наносити якийсь е, зовнішній такий адгезив, і вона не буде відрізнятись нічим від звичайного скла. Е, всі інші властивості в неї як у звичайного скла. Е, в мене є, ну, там, коли я купляв собі того ж самого Ендера третього, який ви, можливо, бачили, а якщо не бачили, подивіться, там зараз вверху справа є посилання на нього, на це відео. Я робив йому е, такий маленький апгрейд. От, у нього був, був стіл з ультрабази. Я одразу цю ультрабазу зняв, перевернув догори ногами, там звичайне скло, і вже на цьому склі я друкував, як, е, як, як зазвичай це роблю, тобто за допомогою того ж самого повідона. Тобто там ультрабаза взагалі вона не використовувалась ні разу. Бо я ж кажу, що ультрабаза це... Вона була хітом десь дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, як вона тільки з'явилася, це, це було круто, вже не треба було використовувати той синій скотч або A B S-сік, але з часом ультрабаза себе показала як дуже поганий такий от адгезив. Е, ще є зараз на ринку PEI пластини. Е, їх ціле сімейство там, ціла родина, так би мовити, цих покриттів. Я їх буду всі називати PEI, бо вони відрізняються в залежності від оцього покриття. Є оце саме PEI, є там ще пое там, і так далі, і так далі. Я не хочу навіть туди заглиблюватись. Різниця там лише в тому, що е, текстура. Є якісь там навіть з лазерним таким візерунком, який теж переноситься на е, те, що ви друкуєте. Виглядає дуже чудово, дуже круто, але воно буквально одноразове. Тобто його за тиждень можна вбити. Жодних адгезивів, звісно, на поверхню тих пластин наносити не можна, бо зразу втрачається весь сенс в цій пластині. Коротше, повертаємося до PEI пластини. PEI пластина. Це така, умовно кажучи, складна річ. Складна в плані не те, що вона якась дуже зроблена по-складному. Вона просто складається з двох частин. Є магнітна основа, наприклад, це магнітна основа на столі, яка клеїться на поверхню, там, на алюміній, і на нього вже зверху ліпиться оця пластинка. Вона така дуже гнучка, от ви бачите, липне до магнітику чітко, тримається зазвичай доволі міцно. Інколи, звісно, її може підірвати, якщо друкується матеріал, який дає велику усадку, і він друкується по великій площі, то може просто загорнути її. Ну, це вже такі обмеження технологій, умовно кажучи. Але, скоріш за все, ви з цим навряд чи будете стикатись.
Зручність цієї поверхні в чому полягає? За рахунок цієї текстури велика площа контакту з виробом, що запобігає його відриванню. Звісно, що якщо ви її теж замацаєте своїми жирними руками, руками, які виділяють жир, ну так влаштована наша шкіра, от, то адгезивні здатності теж будуть е, зменшуватись і виріб може відлипати. От. Ну, але достатньо буде просто протерти там спиртом для того, щоб е, прибрати той жир з цієї поверхні і е, друкувати далі. Поверхні, бачите, пей, вони такі двосторонні, умовно кажучи. Е, це теж доволі зручно. Коли виріб надрукувався, стоїть, ви просто берете, отак от її згинаєте, і він відпадає, бо ну, зникає, з'являються точки напруження, які зривають цей виріб. Це дуже зручно, не треба ждати, коли, очікувати, коли стіл охолоне. Тож, якщо на ваш принтер є такий апгрейд, як пей пластина, дуже-дуже-дуже-дуже раджу його вам туди встановити. Як встановлювати, то вже інше питання, там дві школи є, <laughs> так би мовити, які постійно холіварять між собою. Якщо цікаво, напишіть про це в коментарях, я, може, там зніму відео про це або якось там вам відповім. Тож, до пей пластини повертаємося. Дуже зручна річ, друкується на неї майже все, що можна, нейлон теж на ній не тримається, тож не партесь з цього приводу або не надійтесь. Ну, на чисту поверхню пей нейлон не друкується. Якщо виріб якийсь там величенький, він буде відставати. Маленький, в принципі, можна надрукувати. Я друкував, тримається він непогано. Але це якщо буде таке там десь сто-сто п'ятдесят міліметрів в діаметрі, воно відірветься. Щодо цієї поверхні, як я вже казав, з часом вона може втрачати свої адгезивні властивості з різних причин. Пил, жир, не знаю, Марс не в тій фазі там. Тож на неї навіть інколи, навіть деякі виробники прямо пишуть, що наносьте адгезив. На пей поверхню можна і треба наносити адгезив. На всі свої пей поверхні я також наношу повідон і завжди це робив і робити буду. На початку відео я сюди наніс всередину таку велику пляму повідону. І подивіться, ви взагалі бачите, де, де він тут. Тобто повідон жодним чином ніяк не впливає на поверхню, на саме візуальну таку складову поверхні стол, ну, поверхні пей-пластини. Щоб ви не думали, що я вам не ту сторону показую, то цю я вам теж покажу. Це, до речі, сторона взагалі жодного друку на неї не було, вона, так би мовити, не цілована. Тобто от вона новенька. А тут вже, ну, Десь під, там, не знаю, там вісімсот-дев'ятсот годин друку повинно бути. Використовувався повідон, який я роблю самостійно. Після того, як повідон наніс, шпательочком все розмазав і друкую собі спокійненько. Якщо вдруг, ну, я розумію, що багато було друку, якесь там, можливо, серійне щось виробництво, то просто спиртом наніс, також розмазав, він знову розтворяє, розчиняє повідончик і відновлює повністю поверхню. Тож, особисто моя рекомендація з того всього, що я вам показав. Ультрабаза однозначно ні, це, ну, це, це погана штука, вона нестабільна. На ній не можна очікувати якихось гарних, добрих результатів. Щодо е, адгезивів, які ми створюємо, можемо створити самостійно. Самий крутий з цього всього – це повідон. Повідон К тридцять, один к десяти до спирту, і у вас чудовий клей. Е, якщо ви купите двісті грам того ж самого порошку повідону, вам потрібно буде два літра спирту. Ви зробите собі два літра клею, ну трохи більше там вийде, да? Ну, не суть. два літра клею ви, я не знаю, за який час ви його використаєте. Якщо, звісно, у вас там не якась ферма з сорока принтерів, то вам вистачить його на декілька років буквально. По вартості це все вам обійдеться. Ну, умовно кажучи, спирт, якщо ми візьмемо там якийсь крутий ізопропіл, наприклад, там щось в районі, не пам'ятаю, там двісті-триста гривень літр. От. Тобто шістсот гривень ви взяли, візьмемо по-багатому, шістсот гривень ви потратили на спирт та витратили ще десь гривень триста, можливо, пусть буде навіть чотириста гривень ви потратите на двісті грам повідону. Він, скоріш за все, дешевше. Ви отримаєте два літра клею за тисячу гривень. За тисячу гривень заводський клей, якщо ви будете купляти, ну, ви купите собі значно-значно менше. Е, я особисто впевнений в тому, що дев'яносто дев'ять процентів оцих рідких клеїв для три де принтерів, які у нас є на ринку, це все зроблено на базі повідону. Е, є різні клеї під різні матеріали, навіть під нейлон. Я такими не користувався, не знаю, що, з чого вони зроблені. Скоріш за все, основа там повідон, але додано якогось агента, який створює певні умови на поверхні столу, від чого нейлон тримається дуже міцно за це все.
Тож, моя порада, якщо у вас скляний стіл, використовуйте, просто наносьте повідон. Якщо у вас стіл, на який можна поставити PEI пластину, або вона вже там стоїть, використовуйте PEI пластину обов'язково, але з повідоном. Ви взагалі забудете, що таке відрив деталі від столу, від поверхні столу. Тож, якщо вам зайшов такий огляд цих адгезивів, поставте лайк цьому відео. Ви дуже допоможете каналу у просуванні та більша кількість користувачів побачить це відео. Підписуйтесь на канал, бо тут ми говоримо про три D-друк українською мовою. Гарного дня вам!